Всім привіт! З вами, як завжди, Ольга Вороніна на вашому улюбленому каналі «Razom UA». І сьогодні ми з вами, друзі, проживемо цей тиждень так, як українці вміють найкраще – з гідністю, з іронією і з чаєм у термосі, бо опалювальний сезон ще вагається – починатися чи ще почекати. Сьогодні у випуску. Білогородка виходить на міжнародний рівень. Може, скоро будемо готувати майбутніх прем'єрів України просто в громаді. Згадаємо героїв, які живуть у наших серцях, а їхні імена лунають у спортзалах. Дізнаємось, чому Київстар тепер стійкий солдат на фронті зв'язку. Подякуємо тим, хто працює серцем і душею, соціальним працівникам. А ще санкції, зима, ЮНЕСКО, НАТО і Анджеліна Джолі в Херсоні. Мабуть, Голлівуду вже складно знімати фільми про героїв, тож треба їхати до них у гості і вивчати реальний досвід. Отже, наливаємо собі чаю, сідаємо зручніше, не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайки та залишати коментарі, щоб ще більше українців замислилося і посміхнулося разом із нами. Новини Білогородської громади. Білогородські учні у Києво-Могилянській академії. У Білогородській громаді ростуть майбутні лідери. 12 ліцеїстів вирушили до Києво-Могилянської академії. Колись ми ходили просто до школи, а тепер одразу до університету. Прогрес! Там учням викладатимуть самопрезентацію і навчать використовувати штучний інтелект. А ще їм викладатимуть фінансову грамотність. А зараз вчимося розбиратися у таких речах, як інвестиції, крипта, цінні папери. Навчання реалізується за фінансової підтримки Київ-Могила Foundation of America, зокрема президентки фундації Марти Фаріон. Так що наші білогородські молодці. Якщо так піде далі, то скоро Могилянка буде відкривати філію прямо в Білогородці, щоб не возити дітей у Київ, а одразу вчити майбутніх прем'єрів прямо на місці. Після успішного завершення навчання учасники отримують сертифікат Національного університету Києво-Могилянська академія. З нами на зв'язку Олена Журавльова. Пані Олено, вітаю вас!
Добрий день.
Я буквально щойно розказувала нашим глядачам про те, що можна майбутніх наших високопосадовців вже вирощувати, так би мовити, не виїжджаючи навіть до Києва, а займатися цим у нашій Білогородській громаді. Чи це правда?
Так, дійсно, учні нашої громади стали учасниками престижної програми «Індивідуальна траєкторія лідера».
Цього року 12 учнів нашої громади скористаються такою унікальною можливістю, тому що це освітня і лідерська програма для старшокласників, яка допоможе їм і під час онлайн-навчання, і буде декілька офлайн-зустрічей розкрити в собі справжніх лідерів. І ми дякуємо за це всім тим, хто дотичний до цього, Києво-Могилянській академії, ми дякуємо американським волонтерам, ми безмежно вдячні відділу освіти, Білогородському голові Антону Михайловичу за те, що піклуються про те, що ті діти, які пережили певні обставини життєві, вони відчувають підтримку і, крім того, вони готові заявити про себе на весь світ.
Ми дуже радіємо за вас, бажаємо виключно тільки подальших успіхів. Можливо, у вас вже є якийсь план наступної роботи, якісь нові пропозиції від ваших партнерів, є секретики, які ви могли би вже розкрити нам.
Ви знаєте, мені здається, на сьогодні найважливіше те, що найважливіший проєкт – це те, що вони вже вступили в траєкторію лідера, тому що дітям дають можливість зрозуміти, ти важливий, тому що ти розумний, ти важливий, тому що ти креативний, ти вмотивований, ти готовий досягати чогось більшого, знати більшого. І Могилянка з першого ж дня настільки зарядила їх ось цим позитивним вайбом своєї такої наукової, знаєте, думки про те, що плекати інтелігенцію на сьогодні неймовірно важливо. Тому віримо, що цих проєктів буде більше, і наші діти будуть розвивати себе якнайкраще. Ми ними пишаємося, бо саме діти – наше майбутнє.
Це правда. Ми теж віримо тільки в найкраще. Бажаємо вам подальших успіхів. Дякуємо вашій команді. На зв'язку.
Да, всього доброго, до побачення.
До побачення. Але це ще не все. Відбулась плідна зустріч із громадою-партнером Бур-Сюр-Івет. 10 ліцеїстів, членів молодіжного парламенту Білогородської громади, поїдуть набувати досвід до Франції. Кажуть, програма дуже насичена. Музеї, опера, футбол, навіть блошиний ринок. Хоча ми знаємо наших. Їм треба не лише культура, а круасани і селфі з Ейфелевою вежею. Хоча це теж культура. Діти також матимуть змогу побачити, як працює місцеве самоврядування у Франції, поспілкуватися з однолітками, взяти участь у спільних воркшопах і дискусіях про європейські цінності, культуру та розвиток молоді. А якщо серйозно, круто, що навіть під час війни наші діти їдуть не ховатися, а вчитися.
Як будувати нормальне життя. І головне, без корупції, без бюрократії, без блату. Це чудова нагода не лише для мовної та культурної практики, а й для зміцнення горизонтального партнерства між громадами, яке триває навіть у найскладніші для України часи. Пані Світлано, вітаю вас!
Доброго дня.
Хочу, по-перше, привітати вас із таким шикарним партнерством, про яке ми мріяли, а ви зробили. Вітаю! Розкажіть, будь ласка, як зустрічають наших дітей? Як до них ставляться? Що принесло наше партнерство із Францією?
Ви знаєте, партнерство з Францією принесе великий результат. Це буде поїздка наших дітей, які будуть мати можливість 10 днів не тільки гарно відпочити, насолодитися природою, а й побувати в визначних місцях.
А які саме, більш детальніше, може, розкажете, які саме місця ви вже, можливо, запланували для себе, що ви обов'язково відвідаєте разом із дітками?
Ви знаєте, наші партнери, це наші друзі-французи, підготували програму, яку ще нам всю не презентували. Ми чекаємо і хочемо побачити детально, коли вже безпосередньо будемо безпосередньо з дітьми Франції.
Сподіваємося, що все вдасться, все те, що ви планували, і навіть трохи більше. Ми будемо слідкувати за розвитком подій і, звісно, ще неодноразово будемо виходити із вами на зв'язок безпосередньо, коли із Франції ви із нашими щасливими дітками повернетесь знову до України. Дякую.
Дякую вам, дякую.
Турнір пам'яті героя Владислава Маївки. Уявіть собі, субота, 1 листопада. На дворі прохолодно, а в залі гаряче. Там хлопці з Білогородки, Ніжина, Києва та різних областей України з'ясовують стосунки, а саме, хто швидше, хто сильніше, хто точніше. Це турнір пам'яті героя Владислава Маївки. Тут у пріоритеті не лише спортивна злість, хоча як же ж без неї. Тут головне – вдячність та розвиток. Герої, знаєте, не завжди загартовуються на війні. Справжній характер може сформуватися і у спортзалі. Серед гантелей, боксерських груш і вигуків тренера ще раз. І все це не заради нагород та кубків, а щоб показати, герої живуть доти, доки їх пам'ятають. Бо сила не в ударі, сила в пам'яті. А про силу удару розкаже начальник молоді та спорту Білогородської громади В'ячеслав Воловик. Пане В'ячеславе, вітаю вас! Будь ласка, розкажіть нам більш детальніше про цю прекрасну спортивну подію, яка сколихнула просто увесь світ, всю нашу громаду та що там, всю Україну.
Вітаю всіх. Дійсно, 1 листопада в селі Білогородка відбувся турнір з боксу, присвячений пам'яті нашого героя Владислава Маївки, офіцера, який, проявивши мужність і героїзм, накрив своїм тілом ворожу гранату, врятувавши життя п'ятьом побратимам.
Саме цьому подвигу та незламному духу українського воїна і було присвячено змагання, які об'єднали спортсменів з різних куточків України.
Дійсно, про таких людей, про їхні подвиги потрібно розказувати на весь світ. І дуже круто, що спортивна спільнота підтримала. Я знаю, що цього разу проходив цей день спорту пам'яті нашого героя не за кубки, не за нагороди, а якраз просто для того, щоб згадати теплим словом. Бо, як кажуть, що доки ми пам'ятаємо, вони живуть разом із нами. Хто був присутнім на цьому прекрасному дні пам'яті нашого захисника?
Подію відвідали почесні гості, чия присутність дійсно надала турніру особливої ваги. Це в першу чергу родина героя, батьки та дружина Владислава Маївки, президент Київської обласної федерації боксу Юліан Москаленко, віце-президент федерації, майстер спорту міжнародного класу, учасник Олімпійських ігор Володимир Матвійчук. Варто зазначити, що їхня участь стала важливим знаком підтримки, доказом того, що федерація не стоїть осторонь патріотичних і виховних ініціатив, які сьогодні мають величезну вагу для суспільства.
Ми дуже дякуємо вам та вашій команді, що ви не лише виховуєте нашу молодь, а ще й робите так, щоб ми не забували про наших воїнів. Дякуємо вам.
Дякую вам.
Турбота про захисників. Є речі, про які треба говорити не стільки гучно, скільки щиро. 6 листопада відбулася саме така щира і конструктивна зустріч з директоркою Департаменту охорони здоров'я КОДА Тетяною Земляк. Спільно з керівниками Центру надання соціальних послуг і КНП «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Білогородської сільської ради. У центрі обговорення – як зробити так, щоб тим, хто повернувся з війни, було куди повернутись. Бо повернутися додому – це не лише зняти форму, це повернутися до себе. І цей простір народжується тут, у Білогородці. Місце, де тебе вислухають по-людськи. Кажуть, з війни ніхто не повертається таким, який був раніше. Війна – величезна травма, рідко коли лише фізична. Інколи треба докладати великих зусиль, щоб повернути людину до нормального людського життя. Про це нам докладніше розповість Оксана Царьова. Безмежно дякуємо вам та вашій команді за те, що ви змогли створити такий прекрасний простір для наших захисників. Розкажіть про зустріч щодо ветеранів. Що саме обговорювали на цій зустрічі?
Це зустріч була не ветеранів, а це ініціатива нашого голови Антона Михайловича створити ветеранський простір для наших ветеранів, ветеранок в нашій громаді, де б наші захисники і захисниці могли б продовжити своє життя після демобілізації. Тому що коли вони повертаються додому, щоб вони повертались не в порожнечу, а в спільноту, яка їх і підтримує, і розуміє. І ми, як соціальна служба, також будемо на своєму місці, будемо поряд завжди, тому що ми безмежно вдячні. І я, як ніхто другий, знаю, що таке, коли твоя дитина, чоловік служить і перебуває на фронті, і коли ти плюсика кожного ранку чекаєш. Тому ми чітко бачимо, що після демобілізації нашим захисникам потрібно не просто статус людини, а свій безпечний простір, де можна зайти і знайти відповідь, що робити далі, як бути далі, до кого звернутися. Дуже вдячні Антону Михайловичу, що це його така велика ідея, це його великий проект. Я сподіваюся, що завдяки його зусиллям у нас відкриється ветеранський простір, і в наступному році наші ветерани зможуть зайти і отримати всі послуги, які їм необхідні.
Ми дуже дякуємо вам. Це дійсно великий проєкт, велика ідея. Бажаємо тільки успіхів. І нехай все складеться так, як ви плануєте. Дякуємо.
Щиро вам вдячні і дякуємо ЗСУ.
Дякую. 5 листопада відбулася спільна робоча зустріч із представниками компанії «Київстар» щодо стабільності мобільного зв'язку у разі довготривалих знеструмлень. І от вирішили, базові станції тепер стоятимуть у певному сенсі як солдат на варті, тобто у повній готовності, з акумуляторами, генераторами і комунальниками, які мають не дати зв'язку лягти в разі відключень. А головне, все це не за рахунок бюджету. «Київстар» платить сам. Це, знаєте, рідкісний випадок повного покриття. Оператор дійсно покриває все, що може. Зв'язок працюватиме. Принаймні, такий план. З нами на зв'язку депутат Білогородської сільської ради Богдан Хамідулін. Пане Богдане, вітаю вас. Чи це дійсно в нас буде якісний зв'язок мобільний, навіть у разі відключень? Це правда?
Доброго дня. У нас була проведена спільна нарада з представниками «Київстар» минулого тижня, і були обговорені шляхи, за допомогою яких ми могли б під'єднати всі базові станції «Київстар» до безперебійного електроживлення за рахунок генераторів. Ми домовилися про те, що компанія «Київстар» надасть генератори, надасть доступ до їхніх вишок, які станом на сьогодні не є підключені до генераторів, і наші спеціалісти комунальних підприємств будуть зобов'язані включати дані генератори під час відключень світла, дозаправляти генератори і контролювати їхню роботу.
А підкажіть, будь ласка, а коли це вже буде в дії? Коли дійсно буде, бо поки ви говорите про те, що це тільки планується.
Станом на зараз ми обговорили, як це можна реалізувати на місцевості, так як вишки зв'язку вони знаходяться в деяких випадках посеред поля, де немає ні охорони, ні доступу. Тому очікуємо на партію генераторів з «Київстару» компанії, для того, щоб їх можна було під'єднати до даних вишок. Тому зараз слово за «Київстаром», ми очікуємо на обладнання для забезпечення безперебійного живлення даних вишок.
Сподіваємось, це буде не за 2-3 тижні, а набагато раніше, бо все може бути, відключення непрогнозовані. Дуже дякуємо вам, вдалого дня.
Навзаєм, до побачення.
До побачення. Є професії, без яких світ став би холоднішим. Соціальні працівники – саме ті, хто створює тепло, навіть коли батареї не можуть гріти. Щиро вітаємо працівників соціальної галузі Білогородської громади з професійним святом – Днем соціального працівника. Вони не ходять червоними доріжками, не отримують овації, але саме вони перші, хто приходить, коли комусь важко. Є люди, які працюють головою, є ті, хто руками, а є ті, які працюють серцем. Про це нам докладніше розповість Оксана Царьова. Пані Оксана, вітаю вас!
Я вас вітаю.
Розкажіть, будь ласка, як пройшов День соціального працівника і хто був присутнім? Дуже хотілося б від вас почути короткий коментар.
Антон Михайлович, на жаль, не зміг переїхати, так як він був присутній на похованні воїна. Був присутній і керівництво сільської ради Бачинський Валентин привітав нас. Ну і ми придумали для себе дуже хорошу програму. Сподіваюсь, кожному нашому працівнику було весело і подивитися зі сторони. Це було трішки з гумором. Ну, тому якось так.
Пані Оксана, а розкажіть, будь ласка, що саме для вас означає бути соціальним працівником?
Я в цій сфері вже 13 років. І коли прийшла я на посаду фахівця із соціальної роботи, хочу вам сказати, що життя моє вкрай змінилося, кардинально, можна сказати, змінилося.
Але ж у кращий бік.
В кращий бік. Зовсім інші погляди на життя, зовсім інші підходи навіть до особистого життя, до сімейного життя. Воно все соціальна сфера абсолютно кардинально змінила моє життя.
Бажаємо вам сили, натхнення і більше вдячних громадян.
Щиро дякую.
До побачення!
До побачення.
Сьогодні жіноча збірна України з ампфутболу провели тренування на стадіоні «Колос». Був представник УАФ.
Зручний осередок, і бачите, ми зараз якраз надали їм можливості для тренувань, щоб виділили час, щоб вони могли тренуватися, тому що і зручно, і гарна локація, і гарні умови, тому ми готові сприяти. Дійсно, якщо там є така ідея організувати клуб саме тут у нас.
Послухаємо коментар від начальника молоді та спорту Білогородської громади В'ячеслава Воловика.
Українська асоціація футболу в рамках проєкту Ліги дужих ставить за мету долучити осіб, які втратили кінцівки, до найпопулярнішої гри в світі, до футболу. От зараз ми можемо бачити, як дівчата тренуються і готуються до майбутніх змагань.
А зараз на прямому включенні Ольга Бенда. Пані Олю, вітаю вас та всіх прекрасних дівчат, які зараз знаходяться поряд із вами. Навіть не очікували, думали спочатку, що поспілкуємось тільки з вами, тож відразу дякуємо за те, що дівчата також долучились до спілкування з нами, бо якраз дуже хочеться всім вам подякувати. Ну, звісно, за мужність, за те, що ви продовжуєте свій шлях, незважаючи ні на що. Ви в нас не тільки красиві, а ще й дуже-дуже сильні. Ми пишаємось вами.
Дякуємо.
Розкажіть, будь ласка, дівчата, як таки пані Оля вас вмовила робити те, що ви робите на сьогоднішній день?
Давайте почнемо з того, що ми всі починали з табору «Максимум», в якому нас зібрали в вересні в Золотоноші і сказали, що хочу спробувати навчити нас грати амфутбол. Ось звідти все і почалося. Ми тренувалися в листопаді, ми поїхали на чемпіонат світу, де зайняли 6-те місце з 12 команд.
І далі продовжуємо тренуватися. Зараз в Україні активно розвивається амфутбол. На жаль, чоловічих команд більше, ніж дівчачих. І в нас зібралася така маленька <laughs> наша команда, жіноча збірна, якій ми приділяємо найбільше уваги і стараємося найбільше тренуватися разом. Через це ми вирішили приїжджати в Білогородку і тренуватися для себе, щоб розвиватися і краще бути в цьому виді спорту.
А скільки у вас тренування проходять по часу?
1,5 години.
Які ви молодці! Дійсно молодці! Нам є чим пишатись, що в нас в громаді є такі сильні і красиві дівчата. Хочеться ще й дізнатись ваші плани подальші на майбутнє.
Ну, я сподіваюся, що все-таки в 2028 році буде проведений другий чемпіонат світу з жіночого амфутболу, і ми туди потрапимо. А надалі ми хочемо, щоб наша команда збільшувалася, щоб до нас доєднувалися нові молоді дівчата з ампутованими кінцівками, які люблять спорт. Футболу ми навчимо. <laughs> От, і далі розвивати нашу команду.
Скажіть, будь ласка, а як громада підтримує?
Я звернулася до Антона Овсієнко, до В'ячеслава Івановича Воловика, щоб допомогли, надали нам місце, де б ми могли тренуватися. І вони люб'язно нам запропонували критий манеж, в якому ми будемо проводити тренування.
Дівчата, у вас є унікальна можливість побажати все, що ви хочете, всім тим, хто нас зараз дивиться. А нам дуже би хотілося почути тепле побажання від красивих, сильних, які є прикладом для всієї нашої нації.
Ми бажаємо українцям миру, перемоги і щоб нас не виключали так часто світло. Це точно.
Дякуємо вам, бажаємо тільки успіхів і на зв'язку.
Дякуємо. Гарного вечора.
Володимир Зеленський підписав кілька нових санкційних рішень. Санкції існують. Звісно, це слово звучить потужно і незламно, але насправді виходить так, що світ наче і каже ні, а Росія шукає шляхів обходу. І, на жаль, часто знаходить. Поки що. І от уже 19-й пакет санкцій, 19-й. Після кожного наступного пакету у Кремлі кажуть, нам не боляче. Правда, заправляти техніку їм стає дедалі складніше. Заводи зупиняються, а нафта не тече. Звісно, найкращі санкції – далекобійні удари ЗСУ. Але в питанні санкцій Україна очікувано синхронізується з Європою, наче оркестр, який нарешті грає в унісон. Тепер санкції – це заморожені мільярди, перекриті схеми, все те, що гріє душу українцям. І знаєте, у цьому є справедливість. Так що, друзі, санкції працюють. Повільно, але неуникнено. Це як чайник на слабкому вогні. Спочатку тихо, а потім як засвистить.
Давно відомо, зима приходить раптово. Наука це підтверджує. Холоди у природі тепер настають усе різкіше. Для людей це наче очікувано, а для уряду схоже на контрольну роботу в школі. Ніхто не готовий, хоча знали, що буде, але треба здати. Уряд готує програму «Зимова підтримка». Нарешті. Тепер гроші, допомога, чекапи, безкоштовні 3000 кілометрів залізницею. 3000, народ! Це ж як можна добряче покататися? І ще непоганий тур Карпатами на додачу зробити. А ще медичні чекапи, бо як зима, або ковдра замала, або аналізи не дуже. Приємно, коли держава каже «не хвилюйся, я з тобою». А головне, ціна на газ і електрику не піднімається, бо якщо б піднялася, то була б уже не зимова підтримка, а зимова депресія. Одним словом, зима буде з теплом, навіть якщо не в квартирі, то в душі точно. Бо ми українці. Нас навіть у мінус 10 зігріють стендап-новини «Разом UA». Друзі, сьогодні Україну обрали до виконавчої ради ЮНЕСКО на 2025-2029 роки. Обрали з найбільшою кількістю голосів. Нагадаємо, ЮНЕСКО – це установа ООН, яка займається освітою, наукою і культурою. Здається, світ нарешті розібрався, які країни заслужили цим займатися на рівні виконавчої ради. За підсумками голосування, ми разом із Румунією і Молдовою попереду, а Росія, ну як завжди, позаду. Вже вдруге поспіль. Ну і правда, що робити вандалам у виконавчій раді з питань культури? Для Росії освіта, наука і культура – лише інструменти впливу або навіть об'єкти недружнього поглинання, як кажуть на бізнес-тренінгах, не кажучи вже про довгий список зруйнованих шкіл і театрів, а також знищених та вкрадених культурних цінностей. І от ми разом із партнерами тепер будемо через ЮНЕСКО відновлювати життя, культуру, спадщину. Після того, що наробили росіяни, роботи і правда дуже багато. Новини світу. Андерс Фог Расмуссен, екс-генсек НАТО, заявив, що без суттєвого збільшення тиску на Росію та розгортання повітряно-ракетного щита над територією Європи Україна ризикує опинитися у війні назавжди. Хороша заява. Правда, вона запізнилася майже на 4 роки. Расмуссен закликав країни-члени НАТО, зокрема ті, що межують з Україною, розгорнути системи ППО, ПРО, аби атаки з російського боку стали сприйматись як атаки на весь альянс. Прямо вказав, Путін не має стимулу до переговорів, якщо думає, що може перемогти. І от найцікавіше, президент каже, альтернативи миру немає. А я думаю, а може і є альтернатива миру? Це хоча би просто припинення агресії для початку. І на завершення позитивна новина для вашої посмішки та гарного настрою. Друзі, ну ви бачили цю новину?
Анджеліна Джолі приїхала в Херсон не на прем'єру, не на червону доріжку, у броніку з усмішкою до дітей. Голівудська зірка, яка живе в історичному маєтку в престижному районі Лос-Анджелесу, приїхала туди, куди прилітають шахеди, ракети і керовані авіабомби. Серйозно, респект Анджеліні, мужня жінка. Вона могла сидіти у своєму маєтку, але поїхала туди, де діти малюють не сонце, а генератор. Вона бачить супергероїв без кіношних костюмів. Тепер вона допомагає переконати у цьому весь світ. А тепер анекдотична і трохи трешова сцена. Поки зірка виконує свій гуманітарний обов'язок, її водія затримують службовці ТЦК. Меми пішли моментально. Анджеліна Джолі відвідала Херсон і ТЦК одразу. Дві локації, одна місія. Який шанс того, що ти в територіальному центрі комплектування зустрінеш Анджеліну Джолі? ТЦК запрошують Бреда Піта підписати контракт у ТРО. Звісно, можна жартувати. Але варто пам'ятати, нам не вистачає боєздатної піхоти на лінії бойового зіткнення, а батьківщину треба захищати. Тому ухилянство – це зло. А тим часом почекаємо, може, Анджеліна Джолі відвідає наш легендарний базар у вівторок. Ось такі вони, наші новини, друзі. Хтось навчає дітей у Могилянці, хтось виборює перемогу на ринзі, хтось повертає зв'язок, коли немає світла, хтось ховається від ТЦК. А хтось просто приходить до ветерана і каже: «Брате, тримайся, ми поруч». І поки Європа готується до оборонної війни, ЮНЕСКО обирає нас керувати важливими процесами, а Анджеліна Джолі шукає свого водія, ми тут, на своїй землі, будуємо Україну, де наша головна зброя – солідарність і взаємна підтримка. Тож пам'ятайте, головне – тримати голову високо, серце теплим, а телефон зарядженим, бо Київстар старається. До зустрічі в наступному випуску на Разом UA. Ми можемо іронізувати життя, але ми сміємось, щоб жити. Разом ми сила. Разом ми Україна. З вами була Ольга Вороніна, ваш голос на Разом UA. Підписуйтесь, ставте лайки і розказуйте про нас своїм друзям та рідним.